Субота, 12 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ракетний удар по Кривому Рогу сьогодні вранці. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Попередньо росіяни запустили балістичні ракети. Обійшлось без жертв. Усі деталі нині уточнюються. Тим часом ніч в області, попри сигнали тривог, минула спокійно. Вночі росіяни атакували Україну дронами. В повітряних силах повідомили, ППО збила 3 з 5 шахедів. Усі в межах Запорізької області. Зранку ж ворог обстріляв Харківщину. Під вогнем був Куп'янський район. Загинула 73-річна жінка, яка знаходилась поблизу свого будинку. Тим часом ЗСУ досягли тактичних успіхів на Запорізькому напрямку. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Українські бійці просунулись до північної околиці Роботиного. Сили оборони також увійшли до Урожайного, наблизившись до кордону Донеччини та Запорізької області. Потужна автотроща на трасі у Дніпровському районі області, де Ланос зіткнувся лоб у лоб з вантажним мікроавтобусом. Водій легковика загинув на місці. Його тіло затисло всередині авто. Рятувальники деблокували його за допомогою спецтехніки. Усі обставини нині з'ясовують правоохоронці. З осколковими пораненнями, переламами та опіками в одній з лікарень регіону рятують 11-річного Микиту з Донеччини. Він потрапив під ракетний удар у Покровську. На момент прильоту дитина була вдома. Що згадує про той страшний вечір та у якому стані нині, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Дивлюся у вікно, мить і я під завалами. Так згадує страшний вечір 7 серпня 11-річний Микита.
Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Хлопчик розповідає, вибуху навіть не почув, тож не одразу зрозумів, що саме сталося. Натомість відчував.
Страх. Очень сильный страх.
Я даже не сразу понял, что у меня рука сломана. Но все нормально, пока не увидел ее. Она у меня как-то криво была. И была еще мысль, неужели это все правда?
Микиту з-під завалів витягнули першим. Із численними травмами одразу доправили до місцевої лікарні. Звідти швидкою дитину евакуювали до одного з медзакладів Дніпропетровщини.
При надходженні це дитина у важкому стані. Наразі за добу, що ми з нею працюємо, стан її вдалося стабілізувати. Наразі загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Поряд із сином весь цей час знаходиться Ірина.
Мы не вернемся в Покровск. У меня есть возможность.
Жінка розповідає, в момент прильоту була на роботі. Вдома залишалися чоловік із сином.
Мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет. И вот когда уже приняли решение, что все, мы эвакуируем сотрудников.
Коли дісталася додому, розповідає, дитину вже забрали до лікарні. Чоловіка ж пізніше знайшли під завалами. У нього неважкі поранення, лікується у Покровську.
У него сломано запястье, у него осколочная рана лба, у него гематома, ну, тоже мелкие ожоги, ну, такое побитый.
Сотні постраждалих через війну дітей врятували у лікарні Дніпропетровщини.
Казав, хочу бути конструктором, який буде будувати, підтримуємо наших лікарів і не тільки дитячих.
Їх везуть і нині з усіх територій, де зараз точаться бої.
До нас дуже багато привозять дітей, особливо дуже багато дітей з початку повномасштабного вторгнення, які постраждали від мінно-вибухових травм, які йдуть з Вугледару і з багато інших дітей з Донецької області, які приїжджають сюди і тут їх рятують.
До нашого регіону доставляють переважно найважчих пацієнтів, тож Дніпропетровщина стала найбільшим медичним хабом для всіх українців. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Голуб із прапором, українські козаки із шаблями та соняшники. У Нікополі на бетонних укриттях з'явились патріотичні малюнки. Їх створив місцевий художник. Усього розмалював 6 сховищ. Як вони нині виглядають та що кажуть місцеві, дивіться у нашому сюжеті.
Нікополь. На одній з вулиць міста на звичайному сірому укритті з'явились патріотичні малюнки. Це роботи місцевого художника Геннадія Пастернака. Він займається розписом вже багато років. У мирний час розмальовував автобусні зупинки та паркани у житлових районах. Нині ж, каже чоловік, у важкий час хоче додати настрою містянам.
Вот идут, идут мимо равнодушные такие, а когда появилась роспись, они, ну, как бы подзаряжались. Это как подзарядное устройство. Они уходили отсюда уже радостные, веселые.
На кожній споруді три абсолютно різні малюнки. Це і голуб із прапором, соняшники, українські полководці. Чоловік каже, на розпис одного укриття йому знадобилося щонайменше 3 дні. Усі ескізи детально підбирав.
Это должно Отражать Украину, символы Украины и нашу историю. Это казачество и завод.
Загалом по усьому місту на автобусних зупинках можна знайти 6 таких розмальованих укриттів. Містяни діляться враженнями.
Українські хороші малюнки. І дуже дякуємо за це укриття, тому що тут така зона. Дуже благодарні всім. Це дуже хорошо.
Я ще бачила, як очки розмальовували, мужчинка з відром.
А також пропонують нові ідеї малюнків для інших укриттів.
Щоб більше було таких українських письменників, як Тарас Шевченко, козаки, що були розмальовані побільше, Іван Франко, Леся Українка.
Треба вже і нову історію робити і малювати наших захисників.
Тільки у Нікополі понад 10 захисних споруд. Місцеві кажуть, через постійні обстріли доводиться сидіти там годинами. Визнають, найбільше мріють про те, щоб такі укриття залишились у місті лише як арт-об'єкти.
Хочеться, щоб ми перемогли скоріше, що все скоро у нас буде добре.
Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Перші танки «Абрамс» відправлять в Україну. Разом із ними «Леопард» та «Петріот» від Німеччини. Шведська компанія передала сотню станцій для підтримки зв'язку у польових умовах, а США допомагають українським аграріям із посівною. Тим часом у Каліфорнії наш військових на протезах станцював балет. Про усе це дивіться далі у дайджесті Поліни Паламарчук.
США схвалили поставку Україні першої партії танків «Абрамс». Вони прибудуть на початку осені. Разом із ними передадуть повний пакет необхідних боєприпасів та частин. А неназвана країна викупила у Бельгії танки «Леопард». Їх вже відправили в Україну. Від Канади отримаємо бронемашини «Сенатор». Німеччина ж передала ще дві пускові установки «Петріот», боєприпаси та тактичні окуляри. Інтернет на деокупованих територіях. Шведська компанія забезпечила українців сотнею портативних станцій. Їх використовуватимуть для підключення швидкісного інтернету у польових госпіталях та підтримки зв'язку у віддалених точках населених пунктів. За словами представників компанії, це найбільше замовлення на їхню продукцію від початку існування виробництва. Українські фермери із 6 постраждалих регіонів отримають насіння озимого ріпаку. Це допомога від США, повідомляють у Мінагрополітики. Усього нададуть 2000 посівних одиниць. Їх має вистачити для того, аби засіяти більше ніж 5 гектарів культур.
Кліп Imagine Dragons з українським хлопчиком номінували на престижну музичну премію. Сама відеоробота американського гурту вийшла навесні цього року. У ній історія 14-річного Олександра Згурського з Миколаївщини. Через повномасштабне вторгнення його родина втратила житло. Згодом їхню домівку відбудували благодійники. Нині відеокліп номінували на MTV Video Music Awards у категорію «Відео для добра». Проголосувати за нього можна за QR-кодом, який зараз на вашому екрані.
Said I can feel too much, and I wish it'd go away, go away, 'cause it's crushing me. It's crushing me.
Втратив ноги, але не силу духу та віру в себе. Український військовий на протезах станцював балет у Каліфорнії. Виступ вразив увесь зал. 3000 глядачів аплодували стоячи. До великого вторгнення 26-річний Олександр Будько працював баристою в Києві та вивчав графічний дизайн. Але після 24 лютого пішов добровольцем на фронт. Відео танцю швидко розлетілося мережею.
Чому Airlift і зрештою в кінці мене піднімають, бо ми це життя цінуємо і ми його підіймаємо вище всього.
А ми ж дякуємо усьому світу за допомогу та підтримку. Разом ми сильніші. Поліна Паламарчук та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Віджимання та трюки у повітрі. Стати воркаутером може кожен. Для цього у Дніпрі продовжують серію вуличних тренувань. Такий вид спорту вже опанували жителі лівого берега. Усіх охочих професійні атлети вчать безпечним прийомам. Усе для того, аби навіть у війну підтримувати бойовий дух та витримку українців. Як проходять заняття, бачила Поліна Паламарчук.
Віджимання від полу, підтягування та розминка, а також майстер-клас від професіоналів.
Get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible.
У Самарському районі міста на одному зі спортивних майданчиків за ініціативою народного депутата проводять воркаут-тренування. Свою вправність випробовують діти різного віку, діляться враженнями.
Разминка хорошая.
Будеш займатися, хочеш?
Да, я буду ходить.
Будеш?
Була динаміка, тренери виступали. Я хочу навчитися, як робили хлопці.
На тренування прийшла й 12-річна Анна. Дівчинка займається танцями. Каже, вирішила опанувати ще один вид спорту.
У мене дуже руки сильні, тому мені це легко. Але давно не підтягувалась, тому було складно робити 5 Підтягувань. Вмію топорик робити так, я можу трохи зробити, але не так, як вони. Але мені цікаво це.
Серед тренерів найкращі атлети воркаут-академії. Вони пильнують за виконанням вправ юних спортсменів, показують правильну техніку, аби діти не травмувалися. Владислав займається воркаутом уже 8 років. Каже, головне перед тренуванням – добре розім'яти м'язи.
І вже після цього, коли вони певного рівня досягають, ми починаємо вивчати елементи, такі як схожі як прапорець, можливо, хто знає, якісь динамічні елементи по типу 360, ікс-виліту. Ну, такі щось схоже з спортивною гімнастикою, але в вуличному форматі. Ми запрошуємо дітей до тренувань з 5 років, але також персонально іноді тренуємось із 3 років.
Такі тренування розпочались у травні за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Близько 10 відкритих тренувань вже пройшли на вулицях лівого берега. Цього місяця проєкт охопив ще декілька житлових масивів.
Ми маємо підтримувати себе в формі, і що дуже важливо, ми маємо забезпечити для дітей, які живуть в Дніпрі, хоча б якусь нормальність. Да? І це наш обов'язок як батьків. У мене є діти, у багатьох людей є діти, і ми маємо, щоб діти не відчували того впливу війни, який вони відчувають, чи принаймні бодай якось його зменшити. Тому заняття спортом, заняття на оцих воркаут-майданчиках – це є хорошою такою для дітей такою розрядкою.
Тренування проходять на майданчиках, які облаштували за програмою Володимира Зеленського «Здорова Україна». На лівому березі їх понад 15. Усе, аби малеча та дорослі могли проводити час із користю.
Головна мета – це щоб молодь розуміла, що це не метал, закопаний в землю, а на цьому можна тренуватися. І ті майданчики здорової України, котрі зараз встановлені, на них займаються діти, підлітки, дорослі, професійні атлети, інклюзія і люди поважного віку. Тому 6 категорій населення можуть тренуватися. Ми приїжджаємо для того, щоб показати, як можна це робити безпечно, здорово і професійно.
Вже незабаром розпочнуть наступну серію тренувань. Вони безкоштовні. Організатори запрошують всіх охочих. Заняття планують проводити до осені. Поліна Паламарчук та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Аби врятувати чотирилапих від спеки, у Дніпрі встановлюють поїлки для тварин. Ініціатори акції – волонтери. Вони закуповують матеріали, потім самостійно майструють чаші для води. Нині по місту їх понад 20. Дніпрян закликають не проходити повз та робити благодійну справу. Як можна допомогти, знає Анастасія Вільхова.
Цю конструкцію збирати доволі швидко. Це господарське приладдя, держак, це мисочка побутова для чого завгодно, пластикова. І зібрати їх, от зарані проділений отвір.
Так. За допомогою викрутки. За допомогою викрутки ми інтегруємо і робимо поїлочку. Все.
Ось таким нехитрим способом за лічені хвилини Сергій змайстрував поїлку для тварин. Розказує, ідея виникла давно, однак у життя її почав втілювати з першою спекою.
Боялися, що ці поїлочки будуть лопатися від мінусових температур. А наразі літо, самий час для цієї акції.
Об'єм однієї поїлки майже 2 літри. Пити можуть всі тварини – пташки та чотирилапі, безпритульні та домашні. Вгамувати спрагу сюди регулярно приходить і собака Лілу. Олександр гуляє тут зі своєю улюбленицею двічі на день. Каже, відтепер буде слідкувати, аби тара із водою завжди була повна.
Перві рази вона якби не підходила, а потім стабільно, пошли, ну, по утрам, особливо, коли жарко гуляю, в жару, ну, п'ють собаки. Тому що тільки вийдеш з дому, дома вроді би попила, сюди виходиш і все, вони їм вже жарко, так як тільки вертаються. А так, да, ідея нравиться. Будемо тепер з бутилочками води ходити, ну, щоб підливати. Собаки будуть довольні, щасливі.
Волонтери зазначають, зробити поїлку можна й самому. Одна така напувалка обійдеться приблизно у 60 гривень. Чим більше їх по місту, тим легше безпритульним собакам вижити під час спеки.
Собаки не можуть подбати про себе чи будь-які інші тварини, чи є у них власники, чи немає. Ніхто, окрім нас, не може подбати про тварин. Вони самі, на жаль, не можуть цього зробити. Тому ми дуже сподіваємося, що це буде прийнято нашим суспільством і люди підтримують цю ініціативу.
Поки ж по місту волонтери встановили 14 поїлок, ще одна у Гуляйполі. На цьому не зупиняються та вже купили необхідні матеріали для нових напувалок. Їх планують розмістити на Січеславській набережній, у парках та скверах Дніпра, а ще у прифронтових містечках Херсонщини, Донеччини, Запорізької та Харківської областей. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 26 градусів тепла, вночі плюс 18. А у понеділок, 14 серпня, температура вдень підніметься на 1 градус, вночі залишиться без змін. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.